Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сімейні Смаколики. Давненько ми з вами нічого не готували смачненького, тому пропоную сьогодні вашій увазі рибний пиріг, або також, як його називають, кіш. Але в першу чергу ми, нам потрібно замісити тісто. І для тіста нам потрібно сто вісімдесят грам муки. Тут в мене дрібка орегано, перець мелитий духмяний, одне яйце і жовток, тридцять грам гірчиці, двадцять грам цукру, три грами розпушувача і м'яке вершкове масло. І ще нам потрібно чотири грама солі. Так що поїхали мішати тісто. В першу чергу беремо муку і змішуємо усі сухі інгредієнти. Орегано і перець, цукор і сіль, розпушувач. І все це перемішуємо, щоб воно все гарненько з'єдналося. Усі інгредієнти, як завжди, я залишу, залишаю в описі під відео, так що можете все це подивитися там. Так, ну що ж, ми перемішали. Тепер нам потрібно змішати яйце і гірчицю. До однорідності. Тепер беремо муку і тісто, дивіться, бачите, ось таке воно м'ягеньке має бути масло. І за допомогою шпательочка ми отак вводимо. І перемішуємо гарненько. Тісто має бути пісочне. Тому нам треба отак гарненько все змішати. Ось так. Зрібаємо масло і ось так гарненько руками перетираємо. Все, ми перетерли. Тепер вводимо яйце з гірчицею і замішуємо тісто.
Бачите, тісто виходить ось таке м'ягеньке. Тепер накриваємо його плівкою і відправляємо в холодильник відпочивати приблизно на хвилин сорок, щоб воно застигло. Ось так. Ну що ж, друзі, поки остигає наше тісто, нам потрібно підготувати заливку. Для цього нам потрібно, у мене тут два яйця, два жовтка, двісті мілілітрів молока, двісті мілілітрів сметани, сто шістдесят грам шпинату, двісті грам сиру Філадельфія, п'ять грам солі, одна цибулинка, я вже її підсмажила. Також у мене тут триста грам лосося, я його також обжарила. Також я додам трішки цедри лимона і тут на кінчику чайної ложки мускатний горіх. Я збила яйця і влила сюди вершки і молоко. Тепер трішки перемішуємо і кидаємо сир Філадельфію або якийсь інший вершковий сир. Не обов'язково має бути Філадельфія. І розбиваємо. Дивіться, я тісто розкачала, я взяла два папера для випічки і туди всередину положила тісто і так між двома розкачала. І запхала в холодильник ще на хвилин двадцять, щоб воно застигло. Тепер беремо форму, у мене двадцять шість сантиметрів в діаметрі, і вирізаємо по діаметрі форми. Так, десь візьму ножик. Ось так. І вирізаємо. Ось так. Ось так. Я взяла ножничками, трішки вирізала. Тепер ставимо сюди тісто. Тепер нам ще потрібно зробити бортик. Так. Я зробила ось таких дві смужки, положила сюди тісто і тепер будемо Все. Ось така форма. Тепер проколуємо вилочкою і ставимо в морозилку на хвилин десять, щоб воно застигло. І тим часом прогріваємо духовку на двісті двадцять градусів. Тісто охололо, тепер ми беремо папер для випічки, робимо ось так і застеляємо нашу форму. І тепер нам потрібно засипати сюди. Ви можете взяти горох, у мене гороху нема. Я візьму сочевицю. І гарненько пригортаєте до країв, щоб наше тісто не ось так не впало. Звичайно ж, краще брати горох, він добре тримає температуру. Ну, на жаль, в мене гороху немає. Отак. І ставимо на двісті двадцять градусів п'ять хвилин. Потім опускаємо температуру до ста вісімдесяти і випікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Ну що, тісто трішки підпеклося, тепер витягуємо. Відправляємо ще на п'ять хвилин в духовку, тому що воно ще так трішки таке м'ягеньке, щоб воно трошки отут підпеклося. Ще п'ять хвилинок на сто вісімдесят градусів. Ось, трішки підпеклося, тепер виливаємо сюди нашу заливку. І гарно розтягуємо. І відправляємо в духовку на сто шістдесят градусів п'ятдесят п'ять хвилин. Ось такий пиріг вийшов. Я вже його давненько витягнула, він вже в мене трішки підстиг. Тепер будемо його витягувати з форми. Дивіться, яка красота! А як пахне! Смакота! Ну що ж, розрізаємо.
Він ще трішки теплий. Було б гарно його лишити до завтра, щоб він в холодильнику підстиг, але я не можу втриматися, щоб вам його не показати і не скуштувати його. Дивіться, яка смакота получилася. Ось такий пиріг з лососем. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Усім смачного!